Незаконно збагатився на десятки мільйонів гривень. Відповідну підозру отримав керівник держоргану зі спеціальним статусом, повідомили в Національному антикорупційному бюро. Про кого саме йдеться, традиційно не вказують. Утім, за інформацією ЗМІ, фігурант – колишній очільник Донецької обладміністрації і нинішній голова антимонопольного комітету Павло Кириленко. Слідство твердить, доки керував областю, підозрюваний придбав 21 об'єкт нерухомості та люксову автівку. Майно зареєстрував на родичів дружини. У деклараціях покупки не відобразив. Водночас різниця між вартістю всього набутого майна та офіційними доходами Кириленка і його дружини становила понад 56 мільйонів гривень.
На підозру для очільника антимонопольного комітету емоційно відреагував журналіст-розслідувач Юрій Ніколов. Він наголосив, що Кириленко не був ефективним ані на посаді очільника Донецької облвійськадміністрації, ані на посаді державного органу, який мав би захищати конкуренцію у підприємницькій діяльності.
Підбирають тебе десь в прокуратурі, роблять тебе губернатором Донеччини, ти сідаєш на хабарницьке кешфло, скуповуєш таку купу квартир і машин по всій Україні, що виглядаєш не тільки красивим, але й достатньо умним, щоб очолити антимонопольний комітет. І тебе призначають в конкурентне відомство, але ти настільки бездарний в цій економічній галузі, що максимум, на що тебе вистачає, це призначити своїм замом в АМКУ свого зама із Донецької обладміністрації, якого ти також підтягнув з прокуратури. А потім активісти добиваються відкриття декларацій та закону про те, що коли ти не можеш пояснити, де ти взяв бабулєси на придбання апартаментів, машин, землі на 70 мільйонів гривень, то це незаконне збагачення. І тут ти своїм прокурорським умішком починаєш щось белькотіти про те, що це бабушка у 90-ті роки вклала свої ваучери в стірол і так інвестувала ті ваучери, що потім продала акції і стала мільйонершою.
Така цікава історія і така заява пана Ніколова. Ось я зацитую три дієслова, які він озвучив. Підбирають, роблять, призначають. Таке враження, що пан Ніколов не вважає колишнього очільника Донецької військової адміністрації самостійною особою.
Ну, на той момент, коли пан Кириленко ставав керівником Донецької обласної адміністрації, вона ще була, здається, ні, була, мабуть, військово-цивільна.
Угу. ВЦА була вже.
І, ну, знаєте, мені завжди здавалося, що в регіоні, який настільки складний, потрібні люди, які мають якусь візію, якесь бачення, не просто місцеве походження, не просто ті, які народилися там, а які розуміють, що з цим робити. Незаконне збагачення в умовах війни, якщо перекладати на мову воєнного стану, це мародерство.
Так.
Тому, ну, <laughs> я розумію, що в суспільстві існує запит там По законах військово-воєнного часу, хоча у нас немає законів воєнного часу. У нас навіть смертної, ну, нагадаю, що смертної кари, наприклад, в Україні нема. І військова юстиція у нас не так, щоб чогось
Немає.
Немає, так.
працювала, її, здається, розвалили за генерального прокурора Руслана Рябошапки. Тому я думаю, що, ну, є політична відповідальність. Розумієте, в будь-якій країні на захід від України рішення такого антикорупційного органу означає, що людина просто супроводжує його заявою про звільнення з своєї посади. Але в нас же має ще Верховна Рада проголосувати за звільнення керівника антимонопольного комітету. А де Верховна Рада?
Ну, якщо вручили підозру, то принаймні людина тоді може потрапити в СІЗО і не виконувати обов'язки очільника антимонопольного комітету. Чи правильно я розумію ситуацію?
Ну, я так, як пише пан Ніколов, там і перший заступник правильний, тому <laughs> все може бути. Я думаю, що насправді, ну, ми опиняємось в якійсь дурній ситуації, відверто кажучи, коли люди, які мають бути на вістрі подій і на вістрі дій, ну дійсно, антимонопольний комітет – це структура, яка має, тим більше зараз, тим більше, коли бажаючих ловити рибу в мутній воді достатньо багато, вона має бути дуже активною. У нас такої активності немає. Тобто у нас, знаєте, антимонопольний комітет, я так намагаюся пригадати людей, які ними керували, це такий тиха гавань для відставних політиків, які вже зійшли з орбіти або ніяк не можуть нікуди потрапити, і тому вони от там пересиджують. В свій час приблизно таким було і РНБО, включаючи посаду секретаря РНБО, хоча зараз в умовах війни, звичайно, ситуація змінилась. Але антимонопольний комітет, який абсолютно не демонструє якихось активностей, це, ну, як на мене, це ганебно.
Пане Євгене, останні місяці, наскільки ми бачимо, дуже активно антикорупційні органи проводять обшуки, проводять якісь затримання, говорять про збагачення, вручають підозри. І щодо представників там і БЕБ, і НАБУ, і от зараз ми говоримо про очільника антимонопольного комітету. Це війна підсвітила ці корупційні скандали і взагалі ці корупційні справи, які в нас були? Чи це було і до цього, і до повномасштабної війни?
Ну тут, знаєте, тоді питання до моральних якостей людей, які крадуть у держави і у платників податків, у співгромадян в умовах війни. Тобто ми якраз перед ефіром з вами перекинулись парою слів про донати і про те, наскільки це потрібно.
Угу.
Я думаю, що для мільйонів людей допомога нашим захисникам – це норма життя.
Так, це пріоритет.
А для сотень людей, виходить, красти у своїх співгромадян теж стає нормою.
Просто я думаю, що є хибне уявлення про те, що якщо у нас зараз там не було президентських виборів, не було парламентських, ну, очевидно, що їх не буде ближчим часом, тому що проводити вибори в умовах воєнного стану не можна. Але виникає відчуття вседозволеності, відчуття безкарності. В Україні, як на мене, бракує обґрунтованих судових процесів у резонансних справах, тому що інакше про антикорупційні органи і про органи, які покликані боротися з економічною злочинністю, будуть говорити як про фахівців спортивної риболовлі. Да? Піймали, поцілували, відпустили. Тобто теж три дієслова. Виходить, що тут ну, є політичний запит. Я припускаю, оскільки є і позиція наших західних партнерів, що ті самі Сполучені Штати і Європейський Союз в, скажімо, закритих дискусіях достатньо прямо говорять: шановні українські партнери, проблема в тому, що ми зараз вас фінансуємо на значний шматок вашого бюджету. І це не Ukraine Facility поки що. Це поки що, ну, фінансова допомога, яку Україна отримує. При тому, якраз в питаннях там, де військова допомога, до України претензій немає. А там, де фінансуються різні бюджетні програми, такі претензії є. В чому проблема? Проблема в тому, що у нас на сьогоднішній момент дуже сутужно з приватними інвестиціями. Вони в Україну практично не заходять, тому що війна. Наймасштабніша війна на сьогоднішній момент в світі. І приватна інвестиція, вона, як правило, має бути застрахована. Тобто, ну, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло, тобто інвестиція там в 5-10 мільйонів доларів, яку здійснює транснаціональна корпорація, це копійки. Це те, що може просто, ну, так би мовити, списуватись на непередбачувані витрати. Але більші суми вони мають страхуватися. І я думаю, що жодна серйозна страхова компанія цього не робить. Тому нам допомагають наші партнери. А коли розкрадаються гроші українські державні, які, вірогідно, вклали наші партнери, то виникає логічне питання. Чому українські високопосадовці, бо, як правило, високопосадовці, крадуть гроші платників податків США, Європейського Союзу, Японії, Британії? І я думаю, з огляду, наприклад, на характер заяв Дональда Трампа, що ця тема, якщо вона в якийсь момент ляже йому зручно, вона буде звучати, він буде говорити: ви, демократи, дали Зеленському та його команді, як він сказав, що Зеленський завжди 60 мільярдів доларів привозить з Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, була така фраза?
Так.
А він буде говорити, ну, можливо, навіть і під час дебатів з Камалою Гарріс, ви дали Україні відкритий чек. І вони, відповідно, подивіться, приклад А, приклад Б, приклад С. І як на це реагувати? Ну от, і якою має бути подальша реакція? А якщо врахувати, що разом з президентськими виборами в Сполучених Штатах будуть вибори до Палати представників, і уявимо, що там переможуть республіканці, то як ми будемо боротися вчергове за військовий бюджет, за надання державної допомоги? Ну, таке враження, що зник інстинкт самозбереження у людей, які діють в відповідний спосіб.
Тоді ці випадки мають бути демонстрацією виправлення, демонстрацією верховенства права, але для того, щоб вони стали такою демонстрацією, треба не тільки вручити підозри і відправити людину в СІЗО, а ще й винести вирок. І бажано справедливий.
Вирок? Ну, має бути, ви знаєте, я не юрист, але як людина, яка спостерігає за суспільними процесами, я бачу вже зараз кілька напрямів, кілька суспільних запитів. Запит на справедливість, він постійно зростає. Але є, наприклад, інше. От я згадав там про військову юстицію. Є випадки часті підпалів машин військових.
Угу.
Так.
Ціла пошесть.
Так.
Це, будемо називати речі своїми іменами, диверсії.
Так.
І затримуються виконавці і так далі, але все одно, тобто тут теж існує потреба достатньо швидкого судового процесу, де людина отримує вирок, і про це розповідають по всіх можливих інформаційних каналах. Один, другий, третій раз. Тому що інакше з цим боротися, ну, насправді надзвичайно складно. Тому що як би ми, ну, там не дивилися на попередні там всі ці ігри, типу «Синього кита» і все інше, ну, це була прокачка навичок і прокачка, ну, якщо хочете, каналів впливу насамперед на підлітків, на тих, хто думає, що він нічого страшного не робить, що це тільки елемент гри. Але законодавство створено в такий спосіб, що сприяння ворогу – це важкий злочин. І немає у нього, ну, відповідно вікового нижнього бар'єру.
Це не гра.
Ну, тобто, ясно, що можна, ну, там, засудити на тривалий термін неповнолітнього, і він буде у відповідному пенітенціарному закладі відбувати покарання. Але сам факт суспільного резонансу і створення суспільного несприйняття цього, він просто, мені видається, конче потрібен.
Ну, за заявами Служби безпеки України, всі випадки підпалювання розслідувані і всі, хто був причетний, а саме виконавці до цих випадків, вони вже ідентифіковані і не засуджені, але затримані. Вони кажуть, що тут вони жорстко переслідують всіх. До речі, колеги з Бігус.Інфо робили матеріал про цю справу, і у них навіть в зйомках брав участь співробітник Служби безпеки і один із затриманих підлітків. Він сказав, що це в першу чергу були легкі гроші. І він у цьому зізнався, ну, під час відеозапису, але був затриманий працівниками Служби безпеки. Одну автівку він, здається, спалив, а от на підпалі другої автівки він якраз і був затриманий. І це показовий випадок. Такі історії треба показувати. І я думаю, що всім батькам треба проводити зі своїми дітьми профілактичні бесіди, не маючи наміру образити свою дитину, не звинувачуючи ні в чому в жодному разі, але просто розповідати історії, коли дитина інша, такий як ти, 16, 15, 18 років, хотів заробити легкі гроші, побачив оголошення в Телеграмі, почав переписуватися. Спочатку сказали піти кудись щось віднести, щось покласти, потім попереписуватися, далі облити рідиною, кинути сірник і все, далі дороги немає.